Скільки раз ви відкладали щось на потім? Думали, що немає часу або можливостей. У кожного з нас є якісь мрії, які чекають слушного часу. А він точно настане? Коли у мене є можливість кудись поїхати, щось або когось побачити, провести цікавий час, то тут нема що думати. Бо коли як не зараз? І я дуже рада, що в моєму оточенні є люди, які поділяють мої думки. Отож, цього разу була така цікава поїздка в гори. Це не буковельський комфортний відпочинок в готелях, а триденний тур на Піп Іван, Смотрич, Вухатий камінь та Микулєску. Отож, як це було? Перш ніж йти в гори, мені потрібно було трішки скупитися. У нас був списочок речей, які нам варто було мати з собою, тому я взяла гроші, себе, цей список і пішла купити хоча б рюкзак.
Я сьогодні виїжджаю в Карпати, але зараз тільки сьома тридцять. Я ще сьогодні на роботі до п'ятої години. Рівень підготовки в мене десь відсотків на сімдесят. Мені ще треба дещо докупити, дещо зібрати, і сьогодні ми їдемо. Зараз у нас двадцята десять. Я тільки вийшла з душу, я тільки помила голову. В мене потяг відправляється в двадцять другу нуль вісім. У мене є півтора часа, щоб зібратися. Я вважаю, що це дофіга часу ще. У мене пустий рюкзак. Коли я кажу пустий рюкзак, я маю на увазі вот. Абсолютно пустий рюкзак. Я тільки бірку з нього відрізала. Зараз зберемось.
Я встигла, зібралася, доїхала, приїхала, і потім у мене була пересадка в Львові.
Львів зустрічає дощиком, але через цей дощик тут немає людей на вулиці. Тут дуже спокійно.
В Львові мій потяг затримали на хвилин двадцять, але він все ж приїхав, і перший раз я їхала дитячим купе. Нарешті Всесвіт зрозумів, що в душі мені дванадцять рочків, і направив мене в правильне місце. А це мій рівень підготовки. О дев'ятій тридцять я прибула в Ворохту. Через кілька хвилин сюди приїхала Катя, ми зустрілися, випили кави. І о десятій п'ятдесят ми вже зібралися всією нашою групкою і нас повезли в село Дземброні. Це в нас був перекус на сирнички, і потім вже до самого будиночку всі йшли пішки на гору, а ми з Катєю, як самі сильні жінки, <laughs> їхали на джипі. Ми приїхали в притулок Смотрич, тут такий вид, хмарки трошки, і от там ми будемо жити.
А це собака така тут є. Як тебе звати? Віва?
Це була Віва, собака, яка тут живе, вона нам дуже полюбилася. Просто подивіться, яка вона класнюча.
Подивіться на цю красоту.
Я ще не бачила такий вид. Тут є гамачок. Але оце, це просто.
Ми з Катєю занесли речі ближче до будиночку і чекали нашу групу. Вони там добиралися, піднімалися вгору, йшли ту дорогу, яку ми приїхали на джипі, і ще й під дощ. Сам будинок двохповерховий, ми з Катєю жили на другому поверсі в ось такій кімнатці для чотирьох людей. Ось так виглядає другий поверх, тут всі кімнати, в яких можна жити, і одна душова кімната. На першому поверсі також є кімната, в якій можна жити, вона шестимісна. І такі собаки були, <laughs> у нас було дуже багато різних собак, я дуже від них кайфувала. Також на першому поверсі є ще дві душові кімнати і така загальна кухня, на якій готувалися сніданки, вечері і багато гарячих чайочків. Я вперше відпочиваю в такому будиночку, в такій атмосфері, серед природи, будиночку, до якого ще треба дістатися, добратися, бо можна доїхати, можна дійти. І оця просто моя улюблена тераса, мій улюблений вид, від якого я кайфувала всі ті дні, поки ми там знаходились. Поснідавши, випивши кави, ми почали збиратися на нашу прогулянку першого дня. Це була прогулянка не десь далеко в гори, а ми вивчали територію біля будиночку, пройшлися до Дзембронських водоспадів. І так як ми знали, що буде дощ, ми одразу мали з собою дощовики і були готові просто до будь-якої погоди. Весь цей час нас супроводжувала така нереально гарна природа, нереально атмосферний ліс. Ми зустрічали по дорозі різних саламандр, бачили грибочки і навіть намагалися зібрати собі грибочки на вечерю. А це ми вже дійшли до водоспадів, і це наш гід Тарас, який розказує нам, як завжди, щось цікаве. Я не знаю, від чого це залежить, але ми завжди були такі довольні, такі щасливі, з посмішками. Ми пофоткалися біля цього водоспаду, зупинилися там трішки, побули. Хтось заліз наверх на водоспад, пофоткався звідти. І по дорозі до будиночку, додому, ми зайшли ще в сироварню, подегустували сири, подивилися, як там сушаться грибочки, і під цей дощик повернулися до будиночку. Така нереально гарна природа. Звісно, були калюжі від дощу, але це не заважало нашому чудовому настрою.
По поверненню в будиночок ми грілися гарячим чайочком, а Тарас готував для нас вечерю. Ми йому тут майже нічого не допомагали, бо от такі от ми ліниві люди. На вулиці в цей час посилився дощ, і нам було прям кайфово знаходитися в теплі, в цьому будиночку. Потім ми пили чайочок, з нами бігали шабаки. Подивіться, як нас було багато. А це просто моя теж ще одна любима шабака. Шабака! В будинку була також окрема кімната для сушки речей, де ми могли зберігати свій одяг або своє взуття, залишали його на цілу ніч, а на ранок забирали його теплим і сухим. В принципі, будинок був дуже затишним, і ввечері, звісно, ми всі пішли спати. Добрий раночок, і це день два, день, в який ми планували прокинутися дуже рано, ми навели будильники на шосту годину ранку. В принципі, десь так ми і прокинулися в шостій, шостій п'ятнадцять, вийшли на терасу з чайочком, в одіялках і зустрічали світанок. Ми нафоткалися, ми накайфувалися, просто подивилися на цю красу, і ви теж подивіться, як це гарно просто. Тим часом Тарас приготував нам банош, банош з бринзою, супер солоний, супер смачний, такий, який я обожнюю. Мені здається, що це найсмачніший банош, який я де-небудь їла. Ми попили кави, ми поснідали, поговорили і почали збиратися, тому що другий день в нас був найбільш насичений. Я привезла з собою прапор і хотіла з ним сфоткатися, коли ми піднімемося в гори. Надіюсь, я не запарюсь в цьому гольфіку. Тут Тарас поділив, хто що має взяти з собою в рюкзаки.
Я вся в чорному, білі кроси, розова кепочка. вісім двадцять сім, вісім тридцять ми виходимо.
Ми виявилися пунктуальними і о восьмій тридцять всі разом вийшли на нашу довгу дорогу. Спочатку ми не розуміли, яка погода, тому що на першій зупинці всі почали роздягатися, всі йшли в топіках, було дуже жарко. Я в цьому гольфіку теж думала, що зараз буду йти вже просто в топіку. Ми йшли, дивилися на ці кайфові види. У нас було дуже багато зупинок, ми багато фоткалися, їли чорницю, їли брусницю, або, як кажуть, афини і гогодзе.
Я можу щось говорити тільки коли ми йдемо по рівнині. Ми йдемо вже десь півтори години. І що я бачу? З того боку Микулєска, з того боку Смотрич, а отам Піп Іван.
Йти було дуже легко, була дуже хороша погода, гарні види. Ми дуже часто зупинялися, щоб поїсти або фініки, або горішки, або ще щось, бо кожен з нас в рюкзаку щось ніс, якийсь перекус. А це вам нагадування, що потрібно маститися ес пе ефом.
Тут ми можемо побачити, як находять хмари, і ми йдемо ніби в тумані, нічого не видно в тій стороні. Але о десятій п'ятдесят ми дійшли до нашої першої точки, це гора Смотрич. Тут у нас був знову ж таки перекус, горішки, сухофрукти. Ми трохи зупинились, пофоткались і пішли далі.
Ми піднялись на гору Смотрич і тепер переходимо до гори Піп Іван. Ми якось так йдемо в своєму темпі комфортному. Якось мені аж незвично, що ми нікуди не летимо, не біжимо. Дуже класно.
Чим ближче ми піднімалися на гору Піп Іван, тим холодніше робилося, починався вітер, ми йшли просто поміж хмар. Подивіться просто на цю красу нереальну. О дванадцятій тридцять ми піднялися на гору. І тут у нас був такий пікнічок, ми пофоткалися, поїли, перекусили. І так як це було двадцять третє серпня, День прапора України, я привезла з собою прапор і пофоткалася там з прапором. Ми почали спускатися і переходити до підніжжя гори Вухатий камінь. Тут я вже в курточці, тому що дійсно вже було дуже холодно. Від цього вітру в мене слізилися очі, в принципі, як і всіх. Тут у нас була зупиночка, перекус на манго. І після цього у нас був достатньо крутий спуск вниз, такий цікавий. Також ми зупинялися в малинах, там була територія, де було багато малини, ми там дуже повільно проходили і їли. А це наші вже фінальні кроки. О сімнадцятій тридцять ми повернулися в будиночок, і вийшло так, що наша прогулянка тривала дев'ять годин. Я щиро не розумію, як після цього всього в нашого гіда ще було стільки сили, щоб піти і приготувати бограч для нас всіх. Він робив бограч на вогні, і це було дуже сильно смачно. Далі був вечір ігор і цікавих історій. Ми підводили підсумки сьогоднішнього дня. Було дійсно цікаво послухати, е, історію людей з різних куточків України і посміятися, коли ми грали ігри, які нам загадував Тарас. Але я, як істинна інтровертка, розгадала всі ігри і пішла полежати на гамачок.
І знову таки добрий раночок, це вже третій день, третій і фінальний. Сьогодні ми вже маємо їхати звідси. Ми знову прокинулися о шостій двадцять, щоб зустріти світанок. Тут кожного разу світанок виглядає по-іншому. Це взагалі, мені здається, натяк на Карпатське море. На сніданок нам наш гід приготував яєчню, ми собі зробили чай, каву, у нас були бутерброди, ми всі разом поснідали і вже мали збиратися в дорогу. Це було двадцять четверте серпня, День Незалежності України, і в нас випав перший сніг в цьому році, ми його застали. На вулиці погода мінялася просто з кожною хвилинкою, то сонце, то вже йде сніг, то дощ. Ми застали, мені здається, просто всі погодні умови, які просто могли бути. А це я так намагалася зняти <laughs> влог. Ми перечекали всі ці погодні умови і об одинадцятій годині вирушили вниз, покинули будиночок. Тут мені дуже сумно, тому що це все вже закінчується і ми вже роз'їжджаємося. До речі, були люди, які вранці прокинулися і ходили по гриби. А ще дехто ходив в сироварню, купив собі сиру. А це називається «Вгадайте температуру повітря по цьому відео». О тринадцятій годині ми вже повернулися в Ворохту, пішли пообідати, поїсти смачного борщику в такий заклад. І це були останні хвилинки, останні годинки, коли ми знаходилися ще всі разом. В мене був потяг о п'ятнадцятій годині, до того часу ми з Катєю ще пройшлися в Ворохті по базарчику і купили сувеніри. Це виявився дуже цікавий відпочинок, відпочинок, при якому можна вимкнути всі думки, ні про що не думати, просто спостерігати за природою, за цією красою навколо. Я всім рекомендую, їдьте в гори і не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні, або ж зробити найближчим часом.